І тепер ось так все чудово працює. Universal. Оновлена серія від виробника Sequoia. Це ось такий акумуляторний секатор. Давайте я вас з ним познайомлю. Дивіться. В такому ось коробочному пакуванні відчиняємо. Дивіться, від себе відразу хочу сказати, дуже гарне поєднання кольорів. Прорезинена рукояточка. Дивіться, які леза. По характеристикам, максимальна здатність обробити гілочки до тридцяти міліметрів і сімдесят два різа в минуту. В комплектації, що йде зарядний пристрій, ось такий. І саме головне, в чому же і оновлення. Інструмент садовий йде під макітовську посадочку. Ось так ми вставили акумулятор. Дивіться. І тепер ось так все чудово працює. Є ось тут індикація заряду акумулятора. А ціна взагалі за ось цей весь комплект дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, безкоштовна доставка і два роки гарантії.